Ну, зараз я хочу показати трошки інше. Тобто та сама чорна стрічка, бавовняна, бавовняний сатин, але вже в поєднанні з іншою кольоровою гамою, значить, в такому бежевому кольорі. Дуже зараз популярний 831 тан. Приїхала бавовняна стрічка 40, 38, 25. 25. Так, що сюди вам поставила? Поставила чорну стрічку тон в тон, бачите, з бежевим краєм, букле, фактурною. Далі приїхала такого плана капрон органза, дуже цікава, і тут безпосередньо беж іде край, і тут беж з чорним. Ну, тобто дуже добре. Ну, давайте я так покладу між собою. Так, це все є. Але дивіться, <laughs> я вам поклала на задній план класика. Полюбляємо. <laughs> Я думаю, що ми особливо зараз цей принт полюбляємо з вами. Ну і, звісно, леопард. Поєднання. Ну, без чорного ніяк, це як акцент. Ну, давайте класичний колір бежа. Дивіться, наскільки добре вони підходять. Я задоволена, що прямо потрапила тон в тон, і сама фактура, да, такої ялиночки. І тут фактура. Ну, це для тих, кому це достатньо буде важливо. Так, це я відставляю. Ну і леопард. Класичні я кольори не кладу, тому що думаю, що тут все зрозуміло. Але ось такий фантазійний беж леопард, чорний колір. І отут, дивіться, до вот этого 831-го. Ну, це універсальний колір, база. Я думаю, він буде дуже добре доповнювати або заспокоювати такого плана принт. Ну, не знаю, це вже для таких бантиків, знаєте, по-дорослому. <laughs> Так, сподіваюся, ну, якщо вже так бути, ну да, я до теми леопард так відношусь дуже добре. Але знаєте, насправді я хотіла, ну тепер я вже серйозно, насправді я хотіла вам показати, що чорний колір і собі так само, його можна обігрувати. І з бежем він дуже добре, ну, вони один одному дуже добре пасують. І дуже хочеться витиснити чорний колір, але це класика. Без нього ніяк. Я маю на увазі життя. Да? Але без нього ніяк, і можна на нього подивитися зовсім під іншим кутом. Сподіваюся, трошечки такий, знаєте, жартівливий огляд, але так, щоб ви побачили якість стрічки, вам теж сподобається. Пишіть, обов'язково пишіть свої зауваження. Ваша Оксана Лєнта. Все це на сайті Лєнта Декор Фетр, звісно, в новинках, ну і по своїм відповідним категоріям. Посилання всі залишаю.